Літо – чудова пора для відпочинку. Херсонцям, зважаючи на географічне положення нашого міста, в цьому плані пощастило. Регіон омивається двома морями. Крім того, є багато пляжів на акваторії річки Дніпро. Такі водні багатства зумовлюють чималий наплив українців з інших областей і навіть відпочиваючих з-за кордону. Однак, на превеликий жаль, подібні місця громадського відпочинку часто не лише не можуть похвалитися необхідним комфортом, звичайні санітарні норми дотримуються не завжди. Лише в окремих приморських приватних закладах умови не відлякують, але й ціни там відповідні. Відтак херсонцям часто доводиться обирати між дешевим дискомфортом та коштовними зручностями. В інформаційній програмі «Новини сьогодення» ми вже піднімали тему альтернативного відпочинку на базі одного з приватних закладів, розташованого в природному куточку. Цього разу мова піде про торговельний комплекс «Торговий двір», на прикладі якого ми розглянемо варіант відпочинку, поєднаного з роботою, адже даний комплекс є універсальним, аналогів якому за масштабами в регіоні просто немає. Заклад розташований у селі Великі Копані Цюрупинського району на Кримській трасі, розрахований більшою мірою на суб'єктів агробізнесу. Комплекс створює необхідні умови і навіть більше задля успішного ведення торговельної діяльності.
Мы предлагаем отличную площадку для торговли сельхозпродукцией. Здесь ее удобно и продавать, и закупать. Особенность ее в том, что у нее в первую очередь правильное покрытие. Оно позволяет комфортно работать даже в самую жаркую погоду и при наших сильных степных ветрах. Буквально на следующей неделе мы открываем площадку, на которой будет удобно работать мелкому агропроизводителю. Для обслуживания торгового процесса на территории комплекса действует весовой комплекс. Грузоподъемность его до 80 тонн. Я готова утверждать, что сегодня это самые точные весы в округе. Мы регулярно их калибруем перед каждым сезоном согласно требованиям метрологии и госстандарта. Для предприятий, осуществляющих закупку для крупных торговых сетей, мы предоставляем холодильные площади. Это холодильные камеры, рассчитанные на то, чтобы продукцию, закупленную у производителя, можно было охладить и без проблем довести до конечного потребителя.
Агробізнесменів тут приваблює перш за все величезна кількість місць для реалізації своїх товарів. Покупка-продаж відбуваються активно. Асортимент, як то кажуть, на будь-який смак.
Торговый комплекс «Торговый двор» спланирован таким образом, что каждый сегмент этого комплекса может работать как автономно, так и в спарке со всеми остальными секторами. То есть здесь есть площадка для торговли с фур, агропродукцией. Здесь большие площади под аренду. Здесь можно торговать любыми видами агропродукции, любыми сопутствующими товарами для производства и для сельского хозяйства.
И главное, на чем хотелось бы остановиться, бизнес – это всегда работа в две стороны. Он должен быть комфортным для обеих сторон. Мы уверены, что с нами вам будет работать удобно.
Функціональний комплекс дає можливість реалізувати бізнес-плани не лише крупних виробників, а й приватних підприємців. Крім того, на базі комплексу активно створюються нові робочі місця. Працівників набирають переважно з Херсонщини. Кажуть, народ у нас працьовитий і відповідальний. Комплекс на стадії розбудови, а те, що є, вже вражає. Окремо слід зауважити про розважально-пляжний комплекс «Білий лебідь», який створили задля того, аби підприємці мали змогу як слід відпочити після важкої праці.
У нас есть все необходимое, сопутствующее для работы и для приятного времяпрепровождения на этой территории. У нас есть фастфуд современный, прекрасно оборудованный, есть мясной павильон, есть такие необходимые любой цивилизованной инфраструктуре вещи, как кинотеатр, прекрасное озеро, зоопарк, куда можно приводить своих детей. У нас есть прекрасный банный комплекс, а также современная дискотека и ресторан. Емкость дискотеки, например, у нас составляет порядка 500 человек, которые она может принять единовременно.
На цьому місці 3,5 роки тому була запущена водойма – болото. Як бачите, наразі ситуація змінилася кардинально. Озеро чисте. Задля забезпечення проточності сюди щодня вливається 1000 кубометрів води. На рибалок тут теж очікуватиме приємний сюрприз. Риба є і чимало. На березі озера розташований міні-готель. Оскільки кількість охочих працювати і відпочивати на базі комплексу зростає, виникла і потреба створити великий готель. Із харчуванням проблем немає. Від фастфудів та їдалень до ресторану. В залежності, як то кажуть, від гаманця клієнта. Російська баня, зоопарк, водойма для водоплавних птахів, пляж – теж приємне доповнення до відпочинку. Вночі для молоді працює дискотека.
Место очень нравится. В принципе, отдыхаем здесь каждые выходные, потому что в округе здесь, ну, нету где отдыхать. Ну, вот такого особенно комплекса. Цены хорошие и сама атмосфера как бы радует.
Человек 15-20 с собой проезжаем, что постоянно друзья и так далее, гуляем.
Очень нравится воздух, приятная атмосфера, обслуживание хорошее, официанты. Музыка очень хорошая, потанцевать хочется обязательно, у нас, в принципе, больше негде.
Для роботи чи відпочинку комплекс підходить чудово. Господарі ж відзначають підтримку органів влади як державного, так і місцевого рівня. А клієнти, що опинилися тут вперше, дивуються, що заклад подібного рівня створений і успішно функціонує на Херсонщині, та ще й у сільській місцевості.